Ви правильно сказали, що в індивідуальній формі, якщо можна так сказати, у нас були розмови стосовно невдалих наших виступів в Лізі Європи і наслідки, і причини. І одна з тих причин, про яку ми говорили, на яку ми не будемо списувати наш виступ, але вона все рівно стоїть великим таким тяжем. Це логістика. І у нас є декілька напрямків, які ми пропрацьовуємо, але поки що зарано про це щось говорити.
Да, ще я хотів би підкреслити, що всі ми, не футбольний департамент, ходимо на роботу для того, щоб забезпечувати футбольний клуб, саме команду. Ми вже розмовляємо про наступний сезон кулуарно. Ми вислухали всі побажання від команди, від головного тренера. І тому я думаю, що тут на першому місці буде саме логістика. На жаль, не так багато міст, де є стадіони, котрі підходять по категорії для Ліги Європи або Ліги Чемпіонів. Тому, якщо роздивлятися Гамбург, Берлін, Відень або Барселона, це не має значення, оскільки це потяг, автобус, машина, літак, а потім стадіон. Тому ми зараз дивимося на стадіони, котрі прямо біля кордонів. Це не прийнято рішення, але ми підготуємо там 3-4 стадіони і віддамо на узгодження головному тренеру та команді.
Дякую.